Вітання, майстри! Коротенький такий обзор. Пам'ятаю, мене запитували про фрезерний станок. Це у нас Електроблекум. Придбав я його вже, напевно, років два, плюс-мінус. Брав у Львові, замовляв. У мене там знайомий так. Ну, я з ним по-хорошому. Він десь там з Німеччини чи звідки їх возить, він мені привіз. Точно я не пам'ятаю, чи він казав, що є на триста вісімдесят, є на двісті двадцять ще. Ну, там, мені кажеться, різні є. Є ще навіть було з кареткою, але він там щось був на п'ятнадцять тисяч дорожче. Ну, тут без каретки немає нічого. Це я чому поставив, тому що в мене фреза оця не влазить. Треба проточувати. Ну, треба з фанери зробити, але зробив так. Не дуже часто я їх ті фільонки проходжу, то поки хватає, де можливість, зробимо. Вал тут регулюється. Тут є такий вертунець, можна перекидати, якщо не помиляюсь, да. Це, напевно, натягується. Мотор два і два кіловати, якщо не помиляюсь. Де воно тут? Да. Тут фіксується теж оце рычажком. Там є. Вал тут на тридцять, якщо не помиляюсь. Тому що в мене був саморобний, вибачайте, такий з гімна й палок. Ну, там можна працювати, але воно там вал на подшипниках постійно це все трасе, то то таке. Кріпив я його болтами сюди. Да, це будете казати не Ф П Ш. Ну, в принципі, мені його вистачає з головою. Якби ще, звісно, каретка була, можна було б доплатити, було б краще. Але тут можна і доробити, ну, це все час. Побіг, побіг і все, бо треба щось робити. Ось відтягував фільонки. Отак відтягую. В принципі, питань не може бути ніяких. Хватає його. Ще скільки я що проходив, то все він, ну як все, справляється нормально. Так що нічого такого поганого сказати не можу. Так, зараз вімкну, як він працює. То скажуть, не включив. Ну, в принципі, нормально. Вібрації немає. Нічого такого, та й сказати, щоб так аж він кожен день працював, то він не працює. Ну, на цьому буде все. Не знаю, що міг, то сказав. Більше нічого такого тут і в ньому нема. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.